Усім, усім доброї ночі. У нас вже час ночі, може, більше, вже може два. Завіз дядь Петю додому, а сам зараз, походу. А, дядь Петя зробив Hyundai. Якийсь дротик там до стартера відійшов був. Коротше, цей. Завіз його додому, зараз їду до тракторів, і буде в мене. Я навіть сьогодні вдома не був. Бля. Буду вже такий в пилюки, грязний, зараз там є якась каністра з водою. Лице вмию, походу, руки помию. І цей. І. Ну, вже який є, такий є, буду лягати спати. Подрімаю трошки, осталось у мене там клинчики обгори на цій ділянці поля. Ну, це таке одне з немаленьких полів. Я то його планував сьогодні вже закінчити і вечором перегнати техніку на друге поле. Але МТЗюк почав якось хрена грітись, треба дивитись, випирає тосол. Ну, не випирає тосол, а, коротше, гріється, і він чи розширительний бачок потік, чи пробці капець. Ну, пробці капець, бо я її сьогодні відкрив, вона якось чорта як розлізлась. Або термостату. Так що завтра, більш всього, після закінчення цієї ділянки сівник буде там перетягнутий на другу ділянку, там є де поставити його, відцеплений, і МТЗюк поїде на діагностику на хазяйство. Поки я буду робити насіння, буду його і діагностувати, що я кажу. Типа, хтось його буде робити, крім мене. Ну, може, дядь Ваня вийде. Оніфрійчук. То хоч розкрутить. Ну, в мене щось таке відчуття, що то. Коротше, треба дивитись в комплекті до термостата і до пробки. Пробку поміняємо. Але так як та ділянка знаходиться ще далі, ніж ця, то ми не будемо ризикувати. Коротше, поміняємо сразу термостата, походу, і, і пробку. Заодно зілємо антифриз і залємо туди свіжачок. Так що такі справи. Карок болить, все болить, коротше.
Коротше, так поняв, коли я в тракторі сижу, то сію, то це я віддихаю. Але ну його в жопу такі відпочинки. Ну я нічого. Сам вибрав таку справу, так що треба працювати. Віддихнем. Ще небагато осталось. Біля ста шістдесяти гектарів. <laughs> Ну, там ще одне таке поле велике буде, коротше. Дуже велике, так що там буде взагалі цікаво. Ну, чим більше поле, тим легше сіяти. Так що таке. Що, язик заплітається, вибачайте, може думаєте, що ти там мелиш, походу? Що мелю? Нічого не мелю, просто втомлений, та й може щось таке й мелю. Ладно, відпочивайте, мені ще десь кілометрів п'ять, і я буду теж на місці. Буду теж відпочивати. А машинка нагріється. О, треба печку включити. На максимум, щоб вона зараз нагрілася, коротше. І буде чікі-піки. Так, авто. Зараз зашумить. О, пішло. Ташкент. Я сказав, я не один сплю. Збоку холдинг там теж сіє. І кропить, походу, все остальное. Ну, там в них веселіше, в них там пацанів, походу. Я їхав, хватає. Водитель в машині сидить, в носі ковиряється. Грузчики є, все. А тут і грузчики, і водитель, і все остальное. Так що бачите, вон там воно вдалі. Якщо видно, лампочка горить, то це трактор, коротше. Всі. Так що бачите, великі холдинги бронірують людей, а середнього фермера, бля. Іди в жопу, бля. А нічого. Буде і правда, і свято на нашій стороні. Рано чи пізно все одно ж закінчиться. <coughs> Так, не провтикати поворота. Чи... Ой, чекайте. Чуть не провтикав поворота, бля. О, есть. Я уже на месте. Так, тут натопчу, бляха. Так не люблю їздити по своїм полям, бля.
Ну, стоять мої воно. <coughs> Архаровці. Мазюка так втоптав, блядь, що газову трубу можна ложити. Так, стоять, стоять. Стоять, архаровці, стоять. Так, поїду я чуть-чуть туди вище. Об'їду трактора вже так і быть. Все одно я тут натопчую. І тут посіяно, ну нічого. Треба під'їхати до Хитизюка. Бо в Хитизюку мої штани, бо я в шортах. <coughs> О, це мій проход любимий, це я дійшов. Це тут, де я завжди приходжу. Зробимо кружочок тако. Коротше, лягайте спати, бля, це я не сплю. А вам чого не спати? Спіть собі, спокійної ночки вам всім. Всім пока-пока, лайки. Я вже на місці.